Сьогодні побудемо разом в святковому настрої, поглибимося в це, подумаємо над цим святом і будемо радіти. Будь ласка, відкрийте ваші Біблії, ввімкніть ваші Біблії. Якщо в когось Біблія розрядилася, я можу дати павербанк. І ми будемо читати сьогодні перше послання Павла до Солунян, п'ятий розділ, з шістнадцятого вірша по вісімнадцятий. Я прочитаю. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божаволя про вас у Христі Ісусі. Це Слово Боже. Давайте побудемо сьогодні в цьому тексті і ще в декількох інших. Кожного ранку, коли я прокидаюся, я тягнуся до телефону. Це нормально, я вимикаю будильник, так робимо майже всі ми. І зазвичай після цього я долаю спокусу, тому що хочеться залізти в новини, побачити, що було вночі, де прилетіло, або чому було шумно, або хто мене знов розбудив о четвертій вибухами. Я долаю цю спокусу, відкладаю телефон, і я починаю день з молитви. Я молюся так само, як всі ми молимося зранку або перед їжею, перед роботою. Я кажу, дякую тобі, Боже, за цей день, дякую тобі за те, що ти дав мені ще один день життя, за те, що ти дбаєш про мене. І позавчора, буквально на днях, я себе зупинив, сказав, стоп, стоп, Сергію, стоп. Серйозно? Отак на бігу подякував Богові і понісся далі звичними сходинками молитви, там, за діток, за покаяння, за дружину, за служіння. Серйозно? Реально? Два місяці тому е, мій лікар сказав мені, що у мене дуже непроста і невиліковна хвороба. І в кінці життя, під кінець життя я стану інвалідом. За десять днів після цього приблизно, коли я вже трохи звикся з цією думкою, і він сказав, що згідно аналізів в мене інший діагноз, він маскувався під попередній, і він виліковний, і хоч лікування буде неприємним і довгим, але за декілька місяців я буду здоровим і, ймовірніше за все, повністю відновлюся.
Ви думаєте, що я сказав, о, так, прикольно, лікарю, дякую. Що у нас там ще цікавого? Ні. <laughs> Правда ж ні? Я був вдячний за те, що Бог дав можливість мені прожити ще один день життя. За цей неймовірний дар, який не дістався тисячам людей цієї ночі. Вони не прокинулися, вони померли. У них не було цього дара. У мене був. І що я сказав? Дякую тобі, Боже, за цей день. Да? Ні, так не має бути. Якщо подивитися в Святе Письмо, то ми знайдемо дуже багато всього про вдячність. Кількість цитат, згадок про вдячність така, що їх скоріше навіть треба не вишукувати, а сортувати і відбирати. Тема вдячності йде червоною ниткою через все Писання. Особливо, звісно, особливо варто відзначити послання апостола Павла і, безумовно, псалми. Павло взагалі був майстром вдячності, якщо можна так сказати. Його стан перед Богом якось спонукав його бути безперервно вдячним. Сьогодні у нас буде такий невеличкий спринт по цитатах із Писання. Цитат буде дуже багато, я буду їх читати. Можете не шукати їх безперервно в Писанні, тому що ми будемо робити огляд. Тому я буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем, розповідатиму Тобі про твої всі, про всі Твої чудеса. Псалом дев'ять, перший вірш. Присвятіть себе молитві, будьте пильні і вдячні. Колосян чотири два. За все дякуйте, бо це Божаволя в Христі Ісусі щодо нас. Перше послання до Солунян п'ять вісімнадцять. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Це послання до Колосян три сімнадцять. Скільки Павло говорить про вдячність. Особливо давайте звернемо увагу на два останніх тексти. Це було пряме повеління, що говорить нам Бог. Він говорить, за все дякуйте, будьте вдячними. Що б не робили, робіть з вдячністю. З вдячністю до Бога через Пана нашого Спасителя Ісуса. Ми і надалі будемо розглядати багато інших цитат, але ці будуть для нас ключовими сьогодні. Ми ще побудемо трохи в текстах. Чому в Писанні так багато говориться про вдячність?
Очевидно, да? Тому що ми не вдячні. Все просто. Знаєте, як сатана атакує нас через вдячність? Це неймовірно елегантний хід з його боку. Ворог, він великий вигадник усілякого зла і усілякого лукавства. Ви пам'ятаєте, як перевіряють зір? Я таємно ношу окуляри. Нікому не кажу. Так знаєте ж, як зір перевіряють, да? Тобто вдягають такі окулярчики, потім лінзочку так клянц. Говорять, ну що, як видимость? Потім другу так клянц. Кажуть, ну що, а тепер краще? І от диявол між нами і Богом ставить таку саму лінзочку. І ми через неї дивимося на Бога. І лінзочка це називається «от якби ж». Знаєте, от якби ж у мене була машина, і не треба було би більше години добиратися в храм миру, оце б я був би вдячний Богові. От реально. Або якби я міг зараз бути разом з дружиною, оце я би Богу дякував. От, ото я був би точно вдячний. Або якби війна закончилася, от реально прямо сію, от, от цей мить, от зараз, я був би дуже вдячний. От реально дуже вдячний. Але Бог нам говорить трошки інше, да? Він нам говорить, за все дякуйте. За все дякуйте. В Біблії немає слів. Будьте вдячні, якщо Бог вам дав нову машину. Або будьте вдячні, якщо у вас класний бізнес і шестизначний рахунок в банку. Ні, так не сказано. Але ми, що робимо ми з вами? Ми біжимо. Ми женемося за чимось. Дай, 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 дай. Хочу, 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 хочу. Здоров'я, грошей, комфорту, спокою, щоб діти були слухняні, щоб нова робота врешті-решт, щоб жінка навчилася готувати. Офіційно проголошую, що моя дружина готує прекрасно. Я знаю, що вона дивиться. Кажуть, що чоловік починає хотіти нову машину в момент, коли виїжджає із автосалона. Я перевіряв, це правда. Дуже важко думати про це от саме зараз, в наш момент, коли ми от зараз, тут і зараз, коли гинуть люди, коли ми боронимо нашу землю, коли ми втрачаємо наших рідних, і ми реально маємо бути за це вдячними Богові. Ми маємо бути Богові вдячні і зараз, і потім, і в минулому. Це дуже важко вмістити в своє серце, але так, ми постійно маємо бути вдячні.
Вдячність – це неймовірна річ. Вона перетворює те, що у нас є, в достатньо. Мені достатньо. Це той момент, коли замість того, щоб сказати, о, класно, що в мене цей Fiat Punto, але так хочеться кросовер, а лучше класну електрику. Що я кажу? Я кажу, дякую тобі, Боже, що ти мене так благословляєш. Мені достатньо того, що ти мені дав. Я дякую тобі. Замість того, щоб приховано скаржитися, ми дякуємо. Дякуємо Богові, дякуємо тим, хто біля нас, нашим ближнім. Але якщо ми хочемо знати, якими ми маємо бути, ми маємо дивитися на Бога. І ми маємо намагатися Його віддзеркалювати. Давайте подивимось в послання до євреїв. шість десять сказано, адже Бог не є несправедливий, в інших перекладах неправедний, щоб забути ваше діло і працю любові, яку ви явили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Тобто, дивіться, Бог не є несправедливим, бо Він не є невдячним. Він пам'ятає те, що ми йому для нього робили або робили в його ім'я. Невдячність – це несправедливість. Невдячність – це неправедність. Це не просто «М-м, що тут такого? Я ж нікому там на ногу не наступив, шкоди не робив». Ні, це зовсім інше. Це Бог не такий, і я не маю бути права таким. Тож, коли ми проявляємо вдячність, коли ми пам'ятаємо і реагуємо на добрі справи любові, адресовані нам, ми не просто реагуємо, ну, як належить, як має бути. Ми віддзеркалюємо характер нашого Небесного Батька. Ми його проявляємо в цей момент. В Біблії є дуже гарний образ невдячності. Якщо чесно, я його люблю згадувати і нагадувати собі. Знаєте, який? Старий Завіт перепела. Пам'ятаєте про перепелів? Коли євреї казали, Боже, ти дивовижним чином дав нам їжу посеред пустелі, але нам вона, ну, трохи не той во. Не те. Дай щось інше. Дай нам м'яса. Вся ізраїльська історія, якщо уважно читати Писання, постійно крутиться навколо того, що євреї раз за разом відповідали Богові невдячністю. І ми бачимо, що було потім. Бути вдячним – це Божий виклик нам. Це серйозний виклик нашому щоденному «я в центрі Всесвіту». Я. Я. А? Ні.
Другий приклад, не менш відомий текст і дуже важливий. Послання до Римлян, перше, двадцять перше. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемнили своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. От на цей маленький уривочок, на оцей маленький шматочок і не дякували, дуже часто просто не звертають уваги, зосереджуючись на інших речах. Але дивіться, люди стали невдячними Богові. І сказано, і знікчемнили своїми думками, і запаморочилось їхнє серце. От що буває з нами, коли ми перестаємо бути вдячними Богові. Це вчить нас, варто пам'ятати. Коли ж ми буваємо невдячні? Що породжує в нас невдячність? Ви, мабуть, бачили серед своїх знайомих таких людей, яким дуже важко зробити подарунок на день народження. Ти приходиш на день народження, приносиш подаруночок, а він такий, ну, цю книжку я вже читав. А ця футболка, да, дуже класна, але я хотів би синеньку. Да? Такі речі. Знайома? Правда знайома, да? Бачили в своєму житті. Людина ще не отримала цей подарунок, а він їй вже не подобається. Вже не влаштовує, вже не то. Да? Це її величність гординя. Ну, от така от гординя. Вона заважає людині жити повноцінним життям, бачити свої потреби, визнавати свої потреби, просити допомоги чи тішитися від подарунків. І уж, напевно, гордлива людина не буде вдячною. Чи вміємо ми бути з вами вдячними? Як ви думаєте? Будемо чесними, насправді не дуже, правда? Це вміння, яке буде природнім в Божому Царстві, тому що ми будемо там сповнені вдячності, сповнені хвали. Але тут, зараз, це та група м'язів, яку треба добряче прокачувати, добряче тренувати. Вона слабенька у нас дуже. Ми маємо постійно нагадувати собі цінність і ціну того, що роблять для нас інші, що робить для нас Бог. І це не тільки гроші або час, це зусилля, власні емоції, такі от речі, переживання внутрішні. Людина віддає, вона вкладається. Іноді те, що нам здається якоюсь, знаєте, банальщиною або дрібницею, яка нічого не вартувала, насправді для іншої людини була справжнім подвигом.
Для мене, наприклад, комусь подзвонити – це подвиг. Мало хто розуміє, а я можу три години готуватися подзвонити людині. І це подвиг, хоча дуже смішно. Людина реально боролася сама з собою. В ній перемогло рішення зробити щось для нас, замість того, щоб обрати себе, свій час, свої справи. Уявляєте? Вона змогла обрати, могла, реально могла обрати себе, але обрала нас, щоб нам допомогти. Навіть склянку води подати в такому розрізі – це вже подвиг. Відмовитися від себе, обрати іншого, щось зробити. Годі вже говорити про безліч набагато більш суттєвих речей, правда? Подяка – це наслідок того, що я подолав свою гординю, визнав, що мені чогось не вистачає, що у мене чогось не буде без цієї допомоги, і сам я не впораюсь. Я приймаю цей факт. Згодом я погоджуюся на цю допомогу. Часто людина відчайдушно потребує допомоги, але її не приймає. Тому що вона що? Вона вважає, що вона стидається. Її гординя їй не дозволяє прийняти допомогу. Під час самого початку війни, коли ми волонтерили, ми дуже багато таких випадків бачили, коли люди потерпали, але не хотіли приймати допомогу. Вони казали, та ні-ні-ні, все добре, я якось сам, все нормально, все, якось вигрібемо. Це гординя, це неймовірна гординя. І от після цього, коли я прийняв цю допомогу, я висловлюю своє ставлення до цієї допомоги. Це подяка. Людина, яка не дякує, вона не цінує тих зусиль інших людей. Більш за це, вона не цінує не тільки тої праці, яка для неї зроблена, вона не цінує саму людину, яка вклалася в це. Дуже легко висловлювати вдячність. Правда? Сказав, о, дякую, класно. Дуже важко бути вдячним. Вдячність – це стан серця. Це момент, коли ми визнаємо правду про себе. Ми визнаємо істинний стан речей щодо нас в цьому світі. Часто це не дуже приємно для нас. Ми занадто себе любимо. Вдячність – це коли ми висловлюємо, визнаємо власну недосконалість, власну не незалежність, власну несамодостатність.
Ми визнаємо, що самостійно щось не можемо зробити, і ми маємо прийняти цю допомогу. А потім визнати, що ми цю допомогу теоретично, може, навіть і не заслужили. Що ми тої допомоги, можливо, навіть і не вартували. І вона нам досталась як благодать. І от тоді, в цей момент, ми є справді вдячними, коли ми це все розуміємо. Без цих кроків вдячність буде просто висловленням вдячності, а не станом серця вдячним. Наша ж гординя, наша гріховна природа вчить нас протилежному. Вона каже, ти самостійний, ти все можеш сам, ти сам всього досягнеш, ти вартий більшого, ти можеш це дозволити і так далі. Але якщо бути чесним, частіше за все, це все не так. Я не раз говорив і ще раз повторю, що одна із неймовірних цінностей Христа в тому, що Він позбавляє нас ілюзій. Особливо от тих, про які ми щойно от говорили. Бог зробив нас, перепрошую, Бог зробив нам неймовірний подарунок. Нам, які цього не вартували. Він дарував нам більше, ніж машину, рахунок в банку, перемогу на війні чи гарну дружину. Він дарував нам вічність. І це відбулося в Христі Ісусі. Віддавши все в Його руки, через жертву, через воскресіння, Бог примирив нас з собою і дарував, і дарує щоденно нам найбільш цінне, що тільки може бути в нашому житті. І як ми можемо бути за це невдячними? Ми не можемо просто так казати: о, да, Бог, дякую. Дякую за спасіння. Дякую за новий день. Дякую за ще один день життя. Дякую за їжу. Як ми часто, знаєте, буває, кажемо: дякую, дякую, дякую. Ми не можемо бути такими. Ми права не маємо бути такими. Згадайте, що Бог каже через апостола Павла, послання до Колосян три сімнадцять. І все, що тільки робите словом чи, чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Це перемога. Це перемога над гріхом, над смертю, над вічністю в стражданні і переход до Царства Божого в Божі обійми, в Божу присутність нам дана якраз через нашого найкращого друга, нашого наймудрішого царя, через Пана нашого Ісуса.
Згадайте перше послання до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят сім, як я і обіцяв, у нас спринт по місцями з Біблії. Але подяка Богові, який дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Нам є за що бути вдячними безперервно кожну мить нашого життя. Я намагався подумати про ті речі, які я досягнув самостійно, без Бога, сам, своїми силами. Здебільшого виявилося, що це неймовірна кількість гріхів різного штибу. Все гарне реально було від Бога. В Писанні про це сказано, згадайте, Якова один сімнадцять. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни і не тіні переміни. Що б ми з вами мали без жертви Ісуса? Нічого. Нічого. Куди б вів нас весь наш життєвий шлях? У пекло. Нас би чекав жахливий кінець, незалежно від того, яке життя ми прожили. Але саме жертвою своєю Христос подарував нам такий неймовірний подарунок, з яким ніщо не може порівнятися. І це продовжується. Як же нам практично бути вдячними? Сьогодні ДеньПодяки. Ми ж маємо знати, як ми маємо дякувати. Знов все є в Писанні. Ми можемо побачити того, хто являв, проявляв свою вдячність безперервно і дуже часто. Це подивимось в псалми. Логічно. Ми маємо думати про Божі справи. Це дає нам можливість бачити Бога в своєму житті. Бачити, що це не я сам себе врятував, не я сам собі допоміг, але бачити Божу руку. Давид сказав в Псалмі сто сорок два п'ять: «Я згадав давні дні, роздумував про всі твої вчинки, розмірковував про діла рук твоїх». Давид розмірковував і зберігав в пам'яті справи Божі, повертався до них. Як в біноклі він поправляв збите фокусування, щоби знов гарно бачити, бачити свою реальність, то, який він перед Богом, наскільки він залежний від Бога і наскільки він вдячний Богові. Як же виражається наша вдячність? Через що? Через хвалу і вірне служіння. В посланні до євреїв сказано: отже, оскільки ми отримуємо непохитне царство, будьмо вдячні і радо служимо Богові з побожністю і страхом.
Вдячність і радісне служіння. Пам'ятаєте цитату, з якої ми почали? Радійте, моліться, будьте вдячні. Чим більше ми бачимо Божої роботи навколо себе, тим більше ми будемо вдячні Богові і людям навколо нас за це. Коли ми хвалимо Бога, коли ми Його славимо, коли наша вдячність переповнює наше серце, це вже не дякую і не дуже дякую, це хвала. Хвала тому, хто врятував, змінив життя, дістав нас із прірви. Давайте знов відкриємо наші Біблії вже разом і прочитаємо дев'яносто дев'ятий псалом. Він чудово віддзеркалює вдячний стан серця. Вигукуй Господу уся земле, служіть Господу з радістю, з'явіться веселими перед Ним. Знайте, що Господь є Бог, що Він створив нас, а не ми. Ми ж Його народ, вівці Його отари. Входьте в Його брами з хвалою, у Його двори з піснями. Славте Його, хваліть Його ім'я, бо Господь добрий, Його милосердя навіки, і Його правда з роду в рід. Тож давайте сьогодні, в ДеньПодяки, ми не скажемо «Дякую тобі, Боже, за цей день». Ми будемо співати і радіти, і славити Бога за ті неймовірні вчинки, дарунки, якими Він наповнив наше життя, перетворивши його на фонтан благодаті. Давайте перетворимо наші серця на не менш потужний фонтан вдячності і хвали нашому Богові, нашому Спасителеві і нашому Панові. Помолимося. Господь, Господь Всемогутній, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе за все, що Ти для нас робиш, за кожну мить нашого життя, за все, що Ти для нас даєш, за все, що Ти нам не даєш, тому що Ти знаєш, що наші серця спокусяться через це. Господь, ми дуже Тобі дякуємо. І сьогодні, в цей особливий день, ДеньПодяки, ми не просто висловлюємо подяку і славимо Тебе. Ми хочемо, щоб цей ДеньПодяки тривав триста шістдесят п'ять днів на рік. Ми будемо дякувати Тобі безперервно, Господь. Ми славимо Тебе, ми прославляємо Тебе і радіємо.
Ми не можемо в Тебе нічого не просити. Ми просимо, Господь, милості на всіх нас, милості на нашу країну, на тих, хто нас захищає, поки ми тут зараз. І ми просимо Тебе, Господь, нехай цей фонтан благодаті і Твого милосердя не припиняється. Без Тебе ми не здатні ні на що, Господь. Славимо Тебе і приносимо цю молитву через Пана нашого і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.